Про фронт і атаки повітряні, які не вщухають російські. Олексій Гетьман з нами, військовий аналітик і ветеран російсько-української війни. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
А, пане Олексію, а якщо ви вже підбивали і можете розказати нам про особливості а, сьогоднішньої нічної шахедної атаки в Києві, зокрема, тривога тривала а, більше восьми годин. А, ну, там ми на Оболоні теж чули, що бахкало. Але з якими складнощами цього разу стикнулися українські зенітники, що е, так довго ловили ці шахеди?
Складнощі в тому, що вони летіли один, два, три, чаще по одному, і летіли один за одним з певною перервою, тобто вони намагалися таким чином зробити, щоб повітряна тривога тривала як можна довше. Я думаю, що вони вирішили спробувати, як це спрацює. Спрацювало це не дуже добре для киян, тому що величезні затори були сьогодні. Ну, великі проблеми були в місті з пересуванням, взагалі з рухом транспорту, не, не їздить вже метро, інше, не працює багато чого під час повітряних тривог, тому я думаю, що вони спробують запускати е, такі е, варіанти е, ще неодноразово. Е, тобто вони будуть намагатися, щоб повітряна тривога тривала, ну, ледь не добу, щоб постійно один за одним буде засилати шахеди, а ми оголошуємо повітряну тривогу навіть тоді, коли, тоді, коли летить лише один шахед. Ну, ми ж не можемо не оголошувати. Летить на Київ повітряна тривога, через півгодини ще один, знову повітряна тривога. Я думаю, що вони таким чином хочуть виснажити не наше П П О, ну, їм, їм це не складно. Коли летить там півсотні, то це складно всіх збити. А один летить, його бачить, ну, пальнули все і нема, впав. А от для всіх цивільного населення, для громадян Києва це, це проблема, бо ця тривога може бути не дев'ять годин, а дванадцять, шістнадцять, двадцять чотири. Я думаю, що вони це намагаються спроб... спробують зробити, тому що останні атаки на Полтавщину, на Львівщину – це вже не по військових об'єктах, ну майже не по військових об'єктах, це по цивільному населенню. І вони будуть обстріли Костянтинівки з артилерії, вони будуть намагатися тероризувати цивільне населення і таким чином намагатися розхитати ситуацію всередині країни. Ну, як ще писалось дві тисячі років тому мистецтво війни, що треба для того, щоб мати якісь успіхи на, безпосередньо на лінії фронту, на полі бою, треба розхитувати ситуацію всередині країни. От вони спробують це зробити. Мені здається, що іншого якогось пояснення знайти важко, хоча у росіян можуть бути такі повороти в голові, що нам це важко навіть, важко навіть спрогнозувати.
Уявити, так. А локаційно втрачені шахеди, про це йшлося в звіті. А перед тим локаційно втрачений шахед був, здається, на території Румунії. А от тепер кажуть про кілька локаційних, локаційно втрачених шахедів. А чи справді реально їх якось посадити за допомогою радіоелектронної боротьби?
Посадити ні, а зіпсувати електроніку можливо. Ну, тут є багато питань. Коли летить по заздалегідь прописаній програмі щось, ну це зветься, ну ми все це знаємо вже, що я кому розповідаю. <clears throat> Ми всі знаємо, що інерційна система керування – це коли ще записали, як там, ну, щось там, номер телефону в ваш телефон, і він там є. І він от по цьому, по програмі летить. Там є певна корекція, що вітер подув, там є система гіроскопів, ну різні такі речі, які вирівнюють того, щоб він тримався згідно того, тої траєкторії, яку він, яку ми прописали. Якщо є зовнішнє керування, то його можна перебити іншим зовнішнім сигналом. Ну це очевидно. Як от колись, хто постарше, пам'ятає, в Радянському Союзі глушили там «Голос Америки», «Радіо Свободи» і так далі, «Сила Новгородця», ну це таке. Ось, і вони, тоді можна щось таке зробити. Якщо він керується зсередині, по заздалегідь прописаній програмі, то це має бути щось інше. Простим ребом його не важко знищити. Це має бути електромагнітний імпульс, по-іншому не зруйнуєш. Такий, це не обов'язково ядерний вибух, це може бути спрямований точковий імпульс, але це, це вже не просто реб. Просто глушити сигнал, яким він керується, як, що глушити, якщо він не керується зовні. А от застосувати те, що всередині, це електромагнітний імпульс має бути. Ну, по-іншому, тут фізично іншого пояснення нема. Або, ну, інший варіант, він, він просто поламався.
Так їх тепер стало більше ламатися і...
Ну, може, вони поставили їх на потік, і там, там школярі що роблять інколи. Ви знаєте, я е, чув, це була дуже, дуже секретна інформація колись. У мене один знайомий, е, ну, вже давно на пенсії, е, приймав участь у розробці радянської ще ракети «Буран», яка типу шаттл була. І відклався один раз запуск цього «Бурана», ну, він один раз і полетів. І ви ніколи не вгадаєте чому. Бо коли оглядали перед польотом, знаєте, що на там такі пластиночки були термостійкі, було написано там Д М Б, що там вісімдесят два або щось таке. Ну, хтось просто салат, який там слово, може, мив там. Він просто нацарапав Д М Б. Тобто пояснення немає. Ну, звісно, ну, звісно, вона прогоріла, бо він би не, не долетів би до землі, згорів би в, в атмосфері. Тому ті люди, які там зараз роблять школярі, вони можуть робити так, як Д М Б дві тисячі двадцять чотири.
Може бути. А ще подія сьогодні: злітав міг тридцять один К, а він не злітав вже кілька тижнів після нашого удару по Саваслейці. Вони відновили, перекинули, полагодили, привезли нові.
Відновили, Відновили та перекинули. Це ж, знаєте, ну порахували, скільки треба атакамс, наприклад, для того, щоб знищити летовище повністю, зруйнувати не те, що його підтримує, там радіолокаційні станції, засоби зв'язку, а щоб знищити сам, само полотно і завдати руйнації, які, ну, по великому рахунку, відновити складніше, ніж побудувати нове. Ну, це від восьми до сорока ракет. От якщо влучає по летовищу, ну, дивлячись, які, наскільки воно велике, наскільки там серйозна інфраструктура, ну, десятка-два ракет має влучити. Шахедом там, ну, нічого такого, ну, шахедом. Ну, бачите, от ці шахеди вже на язиці. Нашим безпілотниками можна пошкодити тільки те, що, ну, літаки, які там стоять, якщо вони не в ангарі. Навіть ангар важко пробити, якщо він, ну, просто залізобетон, ну, не проб'є наш Б П Л А. <clears throat> Хіба що залетить, якщо двері відчинені. А зруйнувати радіолокаційну станцію, вона не може бути під землею, вона має бути ззовні, тобто по-іншому вона не працює. От в ній можна влучити. А для того, щоб завдати руйнації серйозні, це треба не тридцять, сорок, п'ятдесят максимум кілограмів на безпілотнику, це треба чотириста-п'ятсот вибухівки, це має бути, ну, десятка півтора ракет. Це не я порахував, це, це порахували наші американські друзі, які нам передають цю зброю, коли аналізували, які летовища ми можемо знищити, які знаходяться в зоні десь, ну, при розглядаючи питання передавати нам дозвіл на застосування зброї, ну, пан Кірбі, і е, скільки потрібно нам чого для того, щоб знищити ті летовища, які є в зоні досяжності американської зброї. І от вони порахували, скільки, ну це, правда, по-американськи, я думаю, ми трьома-чотирма змогли би там по-хитрому якось зробити, але от вони порахували від п'яти-семи до, до, до сорока, до сорока. Це, це серйозно.
А чого ж тепер Кірбі каже, що атакамси не достануть до аеродромів, бо вже росіяни пере...
Ну, а тепер, <laughs> а тепер, да.
Це черговий excuse у них, не даєм, бо не достануть.
Ну тепер, да, тепер триста кілометрів далі вони, вони там, ну, він каже, він каже правду, але по-хитрому. Він каже, що ну, ми не зможемо знищити переважну кількість летовищ Російської Федерації, бо переважна більшість летовищ Російської Федерації знаходиться, знаходиться за зоною обмеження е, їхніх е, балістичних ракет. Чесно? Ну, секрет Полішинеля відкрили, відкрили нам Америку. Ми розуміємо, що во Владивостоці, якщо є летовище, ми його не досягнемо цими ракетами, але ми казали про летовище, яке знаходиться в зоні враження. Тому, ну, вони не хочуть це робити, і вони, якщо ти хочеш, ти шукаєш можливості, не хочеш, шукаєш причини, відмазки.
А не хочеш, відправляєш Джона Кірбі, скажімо так, по-американськи. Дякую дуже, пане Олексію, за цю розмову і роз'яснення. Олексій Гетьман був з нами, військовий аналітик і ветеран російсько-української війни.